Тиша, страх, тремтіння, байдужість стає голоснішим за людський голос. Там, де закінчується світло, починається дещо інше. Кожен крок у розслідуванні занурює його глибше у безодню. Те, що він знайде, змінить усе. Андрій Гайстер, кримінальний психолог, який вирушає у богом забуте містечко Бузьків сад для розслідування зникнення маленької дівчинки. Та, як виявляється, у цьому місці вже не раз зникали люди, після чого їх знаходили мертвими. Чи зможе викрити серійного вбивцю головний герой? Однак не тільки вбивця є монстром цього міста. Кров на дорозі, яка не зникає, буденні вбивства під вікнами житлових будинків, але жителі мовчать. Жителі закривають очі. Їм усім байдуже. У цьому місці чутно запах їхніх гріхів. Спокон віку в серці людини ховається темрява. Спокуси, що шепочуть обіцянки насолоди та влади. Байдужість. Той, хто не бачить, хто не чує, хто не відчуває. Стіна, яку ми зводимо навколо себе, коли світ навколо вирує, а життя б'є ключем. Ненажерливість, неконтрольований голод, що поглинає не лише їжу, але й саму людину. Гнів, руйнівна сила, що виривається назовні, знищуючи все на своєму шляху. Блуд, заборонене бажання, що обіцяє миттєве задоволення, але потім залишає порожнечу. Заздрість, отрута, що роз'їдає душу, змушуючи бажати чужого. Жадібність, ненаситна спрага до наживи, що засліплює та робить нещасним. Гординя, сліпа впевненість у власній перевазі, падіння неминуче. Вся темрява зібралась в одній книзі. Детектив та психологічний трилер українського письменника Ілларіона Павлюка. Я бачу, вас цікавить пітьма. Пам'ятайте, якщо ви цікавитесь пітьмою, то й пітьма безсумнівно цікавиться вами.